Ой, це знаєш, як еко-шмеко.
Лактоза ворог. Лактоза дорівнює ворог.
Це питання чи це ствердження?
Це міф чи ствердження? Що ми це, міф чи не міф?
А виявилось, що рослинне молоко, воно не може бути замінником в цьому віці.
У нас є такий міф, що риби не можна з молоком.
Я не знаю, до речі, що зараз корови їдять? Їм корм якийсь підмішують, ні?
А ти що, ти десь живеш в майбутньому живеш? Рівень цукру однаковий, але за смаком безлактозне солодше.
Да.
Але вау.
Да.
Ти мені подобаєшся. Давай далі.
<laughs> Понятно, це вже було зрозуміло. <laughs>
Кажи всім привіт.
Всім привіт.
Я дуже вдячний, що ти прийшла.
Отак треба починати, дякую.
Да? Ми будемо сьогодні дуже вічливими.
Ми завжди вічливі.
Зі мною Катерина Толстікова. Якщо чесно, ти, мабуть, ну, не можна говорити, що одна з найкращих,
Ну, я просто найкраща, можна говорити. <laughs>
ну, тисніть лайк, якщо вам подобається ця фраза, тисніть не лайк, якщо не подобається.
Ну чого? Ну давай, ну 15 років я займаюся, я в медицині, ну 13 років дієтології, ще не з тих часів стародавніх, коли люди не знали, що таке нутриціологія, слова такого не було, розумієш?
Ну, все добре. Ну, все, ти найкраща. Ну, все, хорошо, хорошо.
Я древня, як ця жизнь.
Ти древня вся жизнь. Якби не ти, то Україна не мала б суперчемпіона світу по боксу.
Ні, ну то не до мене, я допомагаю просто паралельно.
Паралельно допомагаєш. Ага, ну тоді дивіться, мені сьогодні буде важко.
Да, це не мої заслуги. Чого це? Зі мною завжди легко.
Ну, не думаю. Але я маю надію, що ви сьогодні також подивитеся відео, бо ми будемо сьогодні говорити про одну тему, яка раз на декілька років вона піднімається, і мені видається, що ми про неї будемо ще до кінця життя говорити.
Да, ми завжди про неї будемо говорити.
Будемо про молоко.
Да.
Беремо таблички. Ти піднімаєш.
А, тут є ще таблички? Які оті?
Ти мене питаєш про їжу, а я в тебе питаю про молоко.
Давай.
То є одне питаннячко, ти одне питаннячко.
Давай.
Я перший.
Починай.
Молоко викликає акне.
Ну, дивись, такого прямого нема впливу, як і у іншого якогось продукта. Це можна сказати і міф, і правда. Чого правда? Того, що якщо людина вживає дуже багато молочних продуктів, в першу чергу, там, наприклад, йогурти, ну, кожен день постійно.
Кожен день.
Я зараз скажу про базовий раціон. Да? Тобто, якщо вона вживає постійно багато молочних продуктів, ці молочні продукти, і в неї є, наприклад, непереносимість лактози, тобто незасвоєння молочного цукру. При цьому в неї, наприклад, весь раціон наповнений продуктами, які мають високе глікемічне навантаження, тобто це цукерки, цукри, вони можуть стимулювати інсуліноподібний фактор зросту, який далі, впливаючи на гормони, може не викликати, а загострювати розвиток акне. Тобто вплив є, але він опосередкований. Тут треба взагалі аналізувати повністю весь раціон і в цілому паралельно проводити косметологічне ще лікування там, у дерматолога, у лікаря. Це не лише їжа. Тобто тут не можна сказати, що саме їжа Викликає акне, так, але вона перебіг може загострювати. Тому, звичайно, при лікуванні краще, ще закриваючи дефіцити, обов'язково слідкувати за раціоном, щоб він був більш здоровий.
Тепер ти став мені питання.
Так, молоко не поєднується з рибою і м'ясом. Ну да, це ми рибу їмо і молоком запиваємо.
Ну, насправді, це прикольна штука. У нас є такий міф, що риби не можна з молоком. Але ж ти, коли їдеш в Данію, так ти береш в Данію, їдеш, і там же вони дістають із молока оселедець, кладуть тобі на хліб.
Да. Оселедець особливо.
Це їхня традиційна страва.
Прикольно.
Це ж типу прям у нас вон...
А це прикольно, ще я знаю, що вимочується, да, риба в молоці, вона така, не така, типа, гірка стає.
Так. Гірка, і вона стає ніжнішою, тому вочевидь, що риба з молоком це прям супер.
Рецептик.
А якщо ти лосось з вершковим соусом, ну вершки це типа ж не молоко.
Ні, це прикольно.
Ну так то значить тоді виходить, що поєднується.
Да, смачно.
А м'ясо інколи в молоці вимочують, там, або курка в молоці. Коротше, мені видається, що точно поєднується, просто як треба поєднати?
Ну, це м'ясо по-французьки, це з сиром м'ясо зверху.
Це з майонезом.
Ай, ні, це не будемо.
Яке по-французьки? Продовжимо.
Давай.
Домашнє молоко корисніше за магазинне. Хоп.
Ой, це знаєш, як еко-шмеко з цими, як воно кажеться, якщо еко – це ок, якщо не еко – це не ок. Оце така сама історія. Ми не знаємо, по-перше, хто робив домашнє молоко, що там за корова, яка бабуля його доїла, може в неї руки брудні, або вона має хвороби якісь, або корова в неї має хвороби. Ну хто це досліджував? Або вона оце сидить, ну я дуже за те, щоб купувати щось у бабусі, бо це, ну, реально допомога, да, якщо ти додати прикольно на ринку, прийшов, купив.
Ну це якщо ти знаєш бабусю, це прям прикольно.
Але насправді тут мені здається, що не корисніше, треба казати, а безпечніше, більш магазинне молоко, ніж домашнє, оскільки ти там хоча б якусь сертифікацію маєш, там точно щось проходило, якісь ці етапи. І плюс в магазині ж молоко більш воно пастерилізоване, там, пастеризоване, стерилізоване, да, є багато дуже терморежимів, які все одно дають безпеку.
Ну, контрольоване.
Тому я за те, щоб якщо ви знаєте бабусю, ту корову, що вона їсть, особливо якщо вона траву їсть там, ну, да? І,
Ну, якщо вона, ну, вона ж не їсть. Ну, я, кстати, знаю, що в горах гриби їдять корови.
ну, да, ну, я маю на увазі, що там контрольовано все і там не підмішують. Я не знаю, до речі, що зараз корови їдять? Їм корм якийсь підмішують, ні?
А ти що, ти десь живеш в майбутньому живеш? Я що, от я пам'ятаю, а що їли раніше?
А я в селі.
Що раніше їли?
А що вони, сіно їли, ні?
Ну, ось так.
Ні.
Корови те, що їли, те їдять.
Дивись, воно відрізняється м'ясо корів вже, наприклад, чим годують корову, так само, як і молоко відрізняється.
Ну, звичайно. Ну, це взагалі різні сорти корови.
Тому,
Одні на м'ясо, одні інші на молоко.
ну, коротше, тому це спростувати треба, що домашнє корисніше за магазини нема. Ми тут, якщо кажемо, то кажемо про безпеку, а якщо да, та ну, звичайно.
Безпечніше. А корисніше треба перевіряти на всі показники, мабуть. Добре. Твоє питання.
З молока не можна готувати делікатні соуси, бо воно завжди згортається. А молоко, до речі, згортається ж, так? Ну, пінка така.
Ну, воно згортається. Ну, як не можна делікатний соус? Come on.
А що таке делікатні соус?
Бешамель. Не знаю. Бешамель.
Це хто писав?
Це писали наші підписники.
Не розуміємо питання.
Ну, я думаю, що бешамель готується з молоком, це ж делікатний соус.
А, це ж з вершків, ні? З молока? Ну ладно.
З молока, бешамель з молока.
Добре, добре. Так.
Молоко часто використовують або заварний крем, це ж соус.
О, да, заварний крем це смачно.
Ну, крем патісьє, він готується із молока. Тому я думаю, що.
Ні, якщо витримувати, напевно, температуру, то не буде, да, згортатися? Чи що там треба робити?
Ну, типа, да, і кислотність, pH треба вимірювати, і ви.
Термометром таким.
Ну, такого нема. Ну да, типу, це вже, якщо ти додаєш, типу, його там, де кисле середовище, там щось кисле, воно точно згорнеться.
А.
Якщо ти його не супер не перегріваєш, да.
Ну да, це ж лужне середовище молоко.
І воно зазвичай поєднується, як коли навіть робиться заварний крем, то робиш одну частину холодного, одну частину гарячого і змішуєш, воно, щоб температура була.
А,
Тому можна приготувати.
можна, да?
Я, як кухар, кажу.
Давай.
Так, поїхали. Лактоза ворог! Лактоза дорівнює ворог.
Це питання чи це ствердження?
Це міф чи ствердження? Що ми це, міф чи не міф?
Ні, ну так як я сказала, що це не ворог. Є багато людей, які мають достатню активність фермента, генетично, і, в принципі, можуть нормально пити молоко, при цьому не мати ніяких симптомів. Ну і це взагалі на них не буде впливати погано.
А що таке, давай коротко, лактоза, хто ще не знає?
Лактоза – це дисахарид з боку біохімії, тобто це молекула, яка складається з двох частин, з глюкози і галактози, тобто це молочний цукор.
Цукор. А, молочний цукор, просто його і інколи його важко перетравити.
Да. Да, не інколи важко, якщо нема лактази, ферменту в кишківнику, який перетворює лактозу на ці дві молекули, щоб вони засвоювались, то тоді вона просто буде там плавати, накопичуватися, гази тягнути, це здуття, починається біль, цей кишківник розтягується.
А. Коротше, якщо в тебе нема ферменту, який це лактази не вистачає, то тоді тобі буде просто важкувато.
Да. Да, тобі буде неприємно.
А якщо сир, там є лактоза? Кажуть, що ми.
Якщо твердий ферментований, то там дуже мало або взагалі нема.
Ну, типу, якщо тобі кажуть, що тебе.
Тому нормально. Не у всіх молочних продуктах є лактоза.
То сир можна, в принципі, їсти.
В молоці просто багато, а в сухому ще більше. В морожені так само є.
Ні, ну то понятно, я маю на увазі, що якщо в сирі, в твердому сирі, в бринзі в якійсь там ще.
Ні, майже нема. Ні, в бринзі є частково, а ось якщо твердий витриманий, то майже нема.
Якщо там, типу, пармезан якийсь, там можна його їсти.
Да, нема. Да.
Ти мені подобаєшся. Давай далі.
<laughs> Понятно, це вже було зрозуміло. Так, сири не можна нагрівати, бо вони стають гумовими. О, це, до речі, покласти на пательню сир, оцей твердий такий, воно як реально, ну, знаєш? Це, напевно, неякісний сир, ні? Всім пока. <laughs>
Просто сири не можна нагрівати. І ти такий. І в голові, знаєш, і там, типу, в голові 900 видів сирів, знаєш, типу, всьому світу.
А що з ними роблять, да? Типу всі, да? Ні, дивись, якщо ми нагріємо брі, воно ж розтечеться таким неприємним запахом по пательні. Воно зразу розплавиться. А якщо, наприклад, нагріємо чеддер, то не зразу, ні?
Ну так, але якщо нагріємо халумі,
Але від цього це залежить. Ой, ну халумі він такий, да, смачно, але він трошки буде гумовий.
кажи смачно. Це. Ну, трошки, ну ні, якщо нормальний халумі, він не буде гумовий.
От як тут. Не трошки.
Ну, насправді це дуже залежить від сирів. Я думаю, що якщо шматок сира нагріться, на що таке робити взагалі? Я думаю, що є Ну, а моцарелу нагрівають, навпаки, вона тане. Там є деякі сири, які додають туди певні стабілізатори для того, щоб вони тримали масу.
А, да, точно. Там є оцей кальцій якийсь.
Ну, кальцій вже, ну, типа є кальцій, так, а є щось там додають натрій, як цей, сіль, для того, щоб да, але там ні, там є просто базова, один інгредієнт.
Да. Хлористий якийсь натрій.
Додають сіль, бо без солі там є така молекулка, яка об'єднує навколо себе, починає формуватися зерно, без цього воно не сформується.
Угу.
Але там далі додають кальцій, також додають, і це прям потрібно. А в деяких його прям дуже багато додають його, і дають ще деякі стабілізатори, які роблять сир таким якісним, і тоді ти коли смажиш, він не розпадається вже.
А, ну, все проще на вітер.
Ну, типа, просто їжте якісні сири, конець.
Так.
Граємо в гру.
Да, а ти все?
Ти все, ти розвертайся. Дивися, граємо в гру, наче типа мене тут нема. Я таки тобі беру, наливаю.
О, яка чашка.
Чашка. Тримай. Таке, о, чай називається пуер.
Бомбічна. Японська. Який? Він нормальний?
Зелений пуер, так. Ми наліємо зараз вершки.
Давай.
Я обираю продукцію просто наше, бо довіряю якості. Тільки ти не дивись.
Я не дивлюся. Навіщо ти мені сказав, що ти наливаєш? Це не дуже.
Я наливаю яблучний сік.
А, добре.
Тихо, не дивися, не дивись. Все, можна.
І що робити?
Можеш дивитися.
Так, і що?
Тепер дивися, десь у нас є безлактозне.
Мені візуально це вгадати чи по нюху? <laughs> А, можна пробувати.
Попробуй. Попробуй. Там є десь лактозні вершки, десь безлактозні.
Ні, ну так понятно, що не.
Не поймеш?
Ой, а чого в чай? Можна було так просто спробувати дати, ні? Це спеціально замилити око?
Я типу креативчик.
Дивись, логічно, безлактозні мають бути солодкіші, ніж лактозні. Я тобі серйозно кажу, бо там є лактаза з ферментом, от спробуй на смак.
Угу.
Це, напевно, оце безлактозні зараз. Ну, щось те, що солодке, не знаю, хай буде це.
Ну, твій вибір. Правильно.
Ну, звісно.
Ти вгадала. Ти вгадала.
<laughs> В смысле, вгадала.
Є! Вгадала, кажу.
Ну, я знала, а не вгадала.
А, я знала.
Ну, нормально, взагалі це досвід.
Просто ми зараз, типу, експериментуємо з персонажем, типу, дивимося, чи люди вгадують, чи не вгадують, що таке лактозні.
Дегустаціон. Ну, всі інші не вгадають.
Всі інші не вгадають.
Ну, звичайно.
А ти просто експертка. Ти експертиня, ти молочна експертиня.
Ну, просто я логіку тобі пояснила, тому я з боку цього.
Виходить, що трошки безлактозні вершки, трішки солодкуватіші, завдяки чому?
Да. В принципі, вся безлактозна продукція, молоко, навіть якщо ти спробуєш, воно буде солодше, ніж звичайне, того що там же є фермент лактаза, і цю лактозу вже розклали на глюкозу і галактозу, розумієш?
А, і воно ж, типа, ти відразу відчуваєш, що солодке.
Вже солодке, да.
А коли молоко, звичайно, воно не таке солодке, але там.
Воно у формі лактози, да, і розкладається воно всередині організму.
А, то есть, типа, наче.
Наче вже розкладене молоко п'єш.
А, о, це так логічно, чого я про це ніколи не думав.
О, прикинь.
Тобто ти його п'єш, там, типа, рівень цукру однаковий, виходить, що правда?
Да.
Але за смаком рівень цукру однаковий, але за смаком безлактозне солодше.
Да.
Але вау. Якщо в тебе все окей з лактозою, то ти можеш і безлактозне, ти можеш і.
Да, то не да, будь-яке, не заморочуватися.
Вообще.
Від молока швидко повніють. Ну, швидко від...
Швидко це з якою швидкістю? Ну, слухай, якщо пити літрами, в принципі, молоко це як пиво по калорійності, по цукрам, але без алкоголю.
Серйозно? А прикинь, типа, футбол, грає збірна України, такий бокальчик молока.
Молока. Ну так да. Так що це цукор, це вуглеводи швидкі. Ну просто це рідка їжа, це їжа. Розумієш, коли є цукор і калорії в рідкому стані, це їжа. Але ми не можемо демонізувати одне молоко, оскільки це залежить взагалі від раціону людини, від повністю, що вона вживає. Якщо молока багато, може бути. Ну, наприклад, вона не снідає, в неї кава з молоком раз, потім латте 2, 3, 5, і за день там вже півлітра молока або ще більше. Ну, це погана історія. Якщо там в неї просто 200 мл за день молока, то нічого страшного.
Від життя повніють, а не від молока.
Да, від стресу.
Від стресу повніють.
Від стресу.
От я поруч з тобою вже поправився на 100 грамів.
Поруч зі мною тільки худнуть, Жень.
Це тобі так здається.
Ти мене не змушуй підіймати цей прапорець, будь ласка.
Ні-ні, я тобі просто відчуваю, я став...
Які ви знаєте редфлаги у чоловіків?
Ну все.
О, дивись, молочні продукти не дружать з кислотами. Ми вже це казали, що вони...
Молочні продукти не дружать з кислотами. Це, ну, правда. Я думаю, що ферментоване молоко, яке стає вже там сиром, воно, типа, дружить з кислими продуктами. Це навпаки, там сир, фета з лимоном, це вау, це супер смачно.
Угу. Да.
А якщо молоко або вершки в сирому вигляді, то, звичайно, вони згортаються, і це ж, типа, така фішка. Хочеш зробити вдома простий сир, нагрій його до 90 градусів, дай туди трішки лимону, і у тебе стане, типа, вже сир згорнутий. Тому точно кислотами, ну що таке не дружить? Ну, звичайне молоко і вершки не дружать, все інше дружить.
Да, ну все топ.
Рослинне молоко здоровіше.
О, рослини це типа бананове, да?
Ну, типу, банани, це взагалі молоко? Хто його називає?
Моє улюблене бананове, бо там воно не з банана, всі ж знають, да?
Да. Ну так, да, і горіхове не з горіху ж, типу.
Ну, ні, чого, горіхове з горіху. Здрасте, добрий вечір.
Та там ти знаєш, як тобі виробляють?
Ні, ну мигдаль.
Я тобі розкажу, як там виробляють, хорошо?
Ну, я знаю, як це робить. Ну, коротше, воно не здоровіше, це взагалі фарбована водичка
З цукром і з ароматизатором.
з цукром. Може бути без цукру, але все одно туди додають мальтодекстрин, це, в принципі, вуглевод.
Не
Це просто калорії рідкі все.
Все.
Хочете пийте, не хочете не пийте.
Це ваш вибір. І тут ми перейшли до психолога.
Да, відповідальність ваша за життя, за здоров'я. Але таки людям, наприклад, які п'ють багато кави з молоком і в них є лактазна недостатність, їм, звичайно, це альтернатива, як і безлактозне молоко. Тільки безлактозне молоко містить більше білку, більше жиру, і взагалі воно калорійніше і повноцінніше, ніж рослин. Є в наукових дослідженнях, в організаціях там світових педіатрії, вони робили дослідження про рослинне молоко і звичайне молоко, що через моду, що з'явилось рослинне молоко, почали відмовлятися від звичайного молока і дітям не давати.
Угу.
Хоча до року це є по протоколам, воно, в принципі, ну, заборонено до року дітям, але після вже року можна там давати звичайне молоко.
Угу.
Так ось, коров'яче я маю на увазі.
Так ось, а виявилось, що рослинне молоко, воно не може бути замінником в цьому віці молока звичайного, того що воно не відповідає складу БЖВ, тобто білкам, жирам, вуглеводам, це є просто фарбованою водичкою, не несе ніякої.
Молока. Ну, це типа люди, коротше, вони хочуть пити капучино, яке пили раніше, але просто безлактозне.
Да, типу, це ілюзія, як і наше життя.
Це так само.
<laughs> Це ілюзія.
Я хотів якось дати позитивну нотку.
Але це позитив, всі люди живуть в ілюзії.
Ми всі помремо, я вам обіцяю.
Да.
Не перемикайте.
Да. Так, кип'ячене молоко краще, бо воно чистіше, да? Його кип'ятять. О, це бабулі кип'ятять молоко.
Ну, якщо чесно, типа, там такий прикол.
Ну, взагалі-то молоко треба кип'ятити, да?
Якщо ти хочеш зробити суперприкольний сир, його можна. Ну, типа, як працюють всі, хто роблять сири? Ну, не всі, але багато хто в сучасних, типу, лабораторіях і там, ну, на виробництвах всі кип'ятять сир для того, щоб, типу, зробити, ой, молоко, для того, щоб зробити його А4 листочок.
Так. Так.
А потім туди додають різні ферментики і різні бактерії, вони вже потім формують різні сирів. Тобто, по факту, всі сири, які є, це таке робота з А4.
Так. Ну, да.
Да, а якщо чи воно чистіше кип'ячене молоко, ну воно.
Ну, то бактерії точно повбиває, да? Деякі.
Ну, це як ферментація. Є типа дика ферментація, дике бродіння.
Да.
Ти береш огірки, поклав, і вони починають бродіти, бо там це дикі бактерії, вони живуть.
Угу.
А якщо ти їх залив оцтом, гарячою водою, ти стабілізував, вони всі стабільні, однакові. Так само і тут, що чи молоко чистіше, ми просто не знаємо склад молока, як ти і казала до цього.
Так. Да.
І в цілому, якщо я знаю, що це моя корова, та ти просто.
Ну, якщо у бабусі на цьому купити, то краще перекип'ятити його, ні?
Ні, якщо ти купуєш якщо купуєш у бабусі, яку ти не знаєш, звісно, краще перекип'ятити.
Як лікар, я б порадила, якщо ви не знаєте походження молока, то його точно прокип'ятити, хоча б того, що це буде безпечніше точно. Не краще, але безпечніше.
Ну, ми насправді в ресторанах і везде ми точно маємо це робити, ми маємо бути впевнені. Ну, це навіть по нормам, по стандартам має це відбуватися.
Да. Да.
Так, молоко накопичує слиз в організмі.
Ну ні. Ну взагалі, знаєш, коли оце пишуть про слиз, я завжди кажу, відкрийте чат GPT, зараз же можна не Google, понімаєш, будемо...
Так реально.
Відкрийте чат GPT і почитайте, як виробляється взагалі слиз в організмі, якими там, наприклад, келихоподібними клітинами, в яких частинах тіла, де, чому, з чого він побудований, при чому тут взагалі молоко?
Я не знаю, що таке взагалі слиз. Ну, я знаю.
В смислі, в тебе в роті є, і в кишківнику є. Ну, не в роті не слиз, але слина, вона частково містить там частку муцину, в кишківнику слизу багато, ну, щоб це <laughs> змащувати.
Ти так прикольно говориш слово. Ти такі слова, літери ні, я літери знаю, а що ти говориш, я не розумію. Як ти так ці літери складаєш якісь слова, а вони стають реченнями.
А це така гіпнотична історія для чоловіків, розумієш? Я випускаю скоро третю книгу про чоловіків буде. Повністю здоров'я чоловіка, щоб ти розумів. Повністю вся книга. Вся книга про чоловіків, да.
Серйозно?
Треба її озвучити, я так зрозуміла аудіо, щоб можна було перед сном послухати
Так перед сном я подивився твоє відео, потім включив книжку, а ти там така: ваше апноє — це причина мальтодекстрин залежить.
книжечку і все, і одразу прокинувся здоровим, бачиш? Green flag.
Ти така.
<laughs> Мені таке подобається.
В цілому, значить, міфи про молоко, я думаю, що у нас ми вже пройшли по ним.
Дивись, можна просто підсумувати.
Мабуть, років би 10 було б, да. Років 10 тому це було б щось таке інноваційне. А зараз уже от давай підсумуємо ще раз.
Ні, ну треба підсумувати.
Головні меседжі, давай.
Дивись, молоко не викликає слиз, воно не викликає хвороби якісь, від молока не товстішають. Це нейтральний продукт. Користь його або шкода полягає від кількості, скільки вживати, і від того, чи є генетичні у вас порушення, наприклад, дефіцит ферменту лактаза. А в цілому, якщо хоче людина, хай п'є. Можна ванну з молоком прийняти, я думаю, це буде для шкіри корисно.
О.
Трояндочки туди, меседж для чоловіків. Приходить кохана додому, а там же молочна ванна. Ти знаєш, що королеви оці...
А там Катерина лежить, така лактаза.
Ні, ну це... Я тільки в себе вдома можу так робити.
Це корисно. Так.
Коротше, що хотіла сказати, Клеопатри, вони приймали молочні ванни, це було дуже корисно.
Мені здається, що хочеш бананове молоко, попий, але знаєш, що це таке. Якщо хочеш звичайне молоко, супер, кайф, попий, і немає там нічого там прям супер страшного, і це точно тебе й не...
Да, якщо одразу після молока там впродовж якогось найближчого часу немає ніяких реакцій, типу вздуття, болю в животі, кропив'янки, там, почервоніння, алергічних реакцій, задухи і так далі, то ну все, пий.
Все, да, пишіть коментарі, що ви вважаєте про лактозу без лактозу, чи ви розбираєтесь в цьому. Ставте сердечки, коментарі, вподобаючки, шукайте Катерину, пишіть їй все свої.
Ну, не шукати доктор Толстікова в Інстаграм, там відео, Ютуб в мене є.
Да.